Це наша ультрашвидка зарядна станція E D S Q триста шістдесят. Як можете зрозуміти з назви, триста шістдесят – це максимальна потужність триста шістдесят кіловат. Дана станція дозволяє заряджати електромобілі в звичайному, е, режимі, е, як ми р-, робимо це на А З С, тобто паралельне паркування. Е, можуть бути одночасно заряджатися чотири автомобілі, і тому дана станція має, е, дві сторони з двома тачскрінами, двадцятидюймовими тачскрінами дуже високої яскравості, е, чотири кабелі, чотири пістолета, які можуть одночасно заряджати до чотирьох автомобілів. Для полегшення взаємодії користувача з зарядною станцією ми маємо LED-індикацію, яка демонструє, е, відсоток заряджання. В даному режимі ви бачите, що станція готова до заряджання. Можемо далі авторизуватися або за допомогою клубної карти, або за допомогою мобільного додатку. І от вже почалось заряджання.